Добрий день, люди, у році новому. Щастя бажаємо вашому дому. Щастя бажаємо радісно жити, в новому році край звеселити.
З Новим роком всіх вітаєм, щастя та добра бажаєм, щоб уміли ми радіти, щиросердно, наче діти, щоб здоровими були й подолати все змогли.
Зі святом величним, зі святом урочистим вас вітаєм нині, ми на Волині. З ним приходить радість в кожну хату всюди. Як в часи минулі знов святкують люди. Святкують, радіють, що Христос родився, що в яслах на сіні Він для нас явився. В святковий цей вечір, щасливу годину, хай обійме сяйвом зірки мир нашу країну.
В святе Різдво чарівне свято, всім зичу радості багато, здоров'я, доброти і миру, і щастя та усмішку щиру. Бажаю вам тепла і світла, і щоб душа у вас розквітла, у мріях до зірок летіла, і для всіх, мов сонечко, світила. Любові чистої бажаю, добра і миру в ріднім краї, добробуту у кожній хаті, щоб всі були теплом багаті, і щирістю, і добротою, і людяністю пресвятою. Всім зичу, щоб здійснились мрії, найкращі у житті надії.
Із Різдвом та колядою, із щедрівкою рясною. Будьте веселі, здорові, багаті, до роботи й навчання завзяті. Добра вам і радості, щастя без ліку, всіляких гараздів і довгого віку.
Здоров'я бажаємо ми господині. Хай затишок буде у вашій родині. Господар хай буде багатим, щасливим, синочок розумним, сильним, кмітливим. Хай донечка тішить, як зіронька ясна. Життя нехай буде солодке й прекрасне.
Ми прийшли вас посівати, щоб усіх пошанувати. Сієм, сіємо зерном, новий рік щоб був з добром.
Щоб і вдома, і на полі вам всього було доволі. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють. На колінця припадають, царя Бога прославляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, цьому господарю і цій господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні, даруй літа щасливії нашій славній Україні.
Зараз хочу привітати вас усіх з веселим святом. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоби жити і радіти, щоб здорові були діти, щоби сонечко веселе вашу тішило оселю.
Я побажаю тобі того, що хочеш. Слова даремні, коли розтанув лід в очах. На землі такі чарівні ночі і чарівні зорі в небесах. Ніч на Різдво, ніч на Різдво, зоряна казка. Ніч на Різдво, все, що було, знайдемо знов. Ніч на Різдво, ніч на Різдво, тільки, будь ласка, не забувай мою любов. Я відкриваю тобі свої долоні. Там стільки сонця, там тільки світ моїх надій. Стільки днів була душа в полоні, та приходить ніч різдвяних мрій. Ніч на Різдво, ніч на Різдво, зоряна казка. Ніч на Різдво, все, що було, знайдемо знов. Ніч на Різдво, ніч на Різдво, тільки, будь ласка, не забувай мою любов. Ніч на Різдво, ніч на Різдво, зоряна казка. Ніч на Різдво, все, що було, знайдемо знов. Ніч на Різдво, ніч на Різдво, тільки, будь ласка, не забувай мою любов.
Йде новий рік, чарівне свято, ялинка світлом спалахне, і буде привітань багато, нікого радість не мине. Тож я усім, усім бажаю здоров'я, ласки і тепла, добра від краю і до краю, щоб доля кожного цвіла, кохання щирого, палкого, любові море у серцях, успіхів усім багато, натхнення, творчості і знань, і щастя. Та не тільки в свято, а цілий рік і кожен день. І хай в країні мир настане, хай радісні дзвенять пісні.
Радуйтеся усі люди, радість неба вам хай буде. Веселая та новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая та новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. До ясел всі поспішаймо, хвалу честь йому віддаймо. Веселая та новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая та новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Будьмо щедрі та багаті, на добро завжди завзяті. Веселая та новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая та новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселих різдвяних свят вам! Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам бажаємо всім. Хороших новин і вісток звідусіль, миру, щастя, надії, рік новий настає. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам бажаємо всім. Щоб Завжди відкритими були серця для добра і любові, рік новий настає. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам бажаємо всім. Хай Бог збереже від усякого зла, і на кожній дорозі рік новий настає. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам бажаємо всім.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі щедрого добра. Від порога до порога золотить зоря дорогу, щедрувать пора. Наче горличка торкоче, біла віхола в вікно, йди у дім наш новий роче, ми чекаємо давно. Хай гуртелиця гуляє, хай пів світу замело, а у нас ялинка сяє, наче сонечко зійшло. Йти до нашої родини, наші вислухай пісні, і пошли для України на весь рік лиш добрі дні. Сій любов і радість рясно. Новий роче в добрий час, нехай скрізь буде щиро й щасно, як тепер в світлиці в нас. На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне снігом і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить. Кроня родzinnym емоцій позитивних, солідне зап'янтих упраnek, вижнарт і санек, choinki pokatuj w prezenty, świątecznej mилej kolendy.
Przyszliśmy tu do was z gwiazdą promienistą, zdrowia winszujemy, kłaniamy się nisko.
На небі зірка засіяла, вказівником дороги стала. До Вифлеєму за звіздою царі вже рушили ходою. І ми із радістю новою дитятко славим колядою. Вся Україна колядує, земля і небо торжествує.
Глянь на нас, Всевишній Боже, дай нам расті все, що гоже, і скріпи нам серце й груди на важкі майбутні труди, щоб ми правду полюбили й вірно Господу служили.
Ми нині охоче від серця співаєм, з Різдвом Христовим ваш дім звеселяєм, бажаєм вам всього, чого лиш вам треба, щоб Господь Бог дав з високого неба, щоб Господь Бог дав і вашій родині, найменшій вкраїнській дитині.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, слава Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вітає Ісуса маленька дитина, хоче побожне слово сказати, хоче принести вам радість до хати. Може, вас в хаті чого бракує, може, вас в хаті хто гірко сумує. Хто гірко сумує, розвеселиться разом з маленьким Ісусом на сіні. Всіх вас вітає на Україні, щоб ниви зродили, без грому, без тучі, добром наливалися зерні лоскучі. Хай Бог вам в кожному ділі допомагає. Христос ся рождає!